Рада бачити вас на моєму каналі, я в магазині Sinsay. Сьогодні покажу вам весняну колекцію, багато цікавих новинок. Тож запрошую усіх до перегляду. Сподобається відео, поставте, будь ласка, вподобайку та натисніть на дзвіночок. Перша новинка – це ось така сукня, довжина максі. Тканина рубчик трохи тянеться, поліестер та еластан п'ятсот дев'яносто дев'ять. Така сукенка також п'ятсот дев'яносто дев'ять, декорована золотистими гудзиками, також рубчик. У складі тканини віскоза п'ятдесят відсотків, поліестер та поліамід. Це також новинки, сукня спереду блискавка, золотиста, рукав укорочений, до ікс ель розміри триста сорок гривень, є блакитний та чорний. сімсот дев'яносто дев'ять курточка. Курточка коротенька на блискавці. Ось така типу замші сімсот дев'яносто дев'ять. Знизу підкладка, кишені защіпається на змійку. Світла бежева сімсот дев'яносто дев'ять, фурнітура золотиста. Знизу має також підкладку. Такий жакет темно-синій з гудзичками на підкладці шістсот дев'яносто дев'ять. Світшоти на флісі чотириста п'ятдесят дев'ять сірі до два ікс ель розмір. ікс ес два ікс ель п'ятсот дев'яносто дев'ять. Спереду має блискавку і також фліс. Джинси широкого крою, на колінах вони порвані. Ціна шістсот дев'яносто дев'ять. Джинси леопардові шістсот дев'яносто дев'ять. Такі спортивні кофти на флісі з капюшоном шістсот п'ятдесят дев'ять та чотириста п'ятдесят дев'ять. Спідниця джинсова, спереду розбірка, є темно-сіра та блакитна, ціна шістсот п'ятдесят дев'ять. Розміри до сорок четвертого. Тренч в одному відтінку тисяча сто дев'яносто дев'ять до два ікс ель. Має підкладку, на рукавчиках ось такі пояски, так виглядає на моделі. Штани, пояс на резинці чотириста п'ятдесят дев'ять, поліестер до два ікс ель.
двісті шістдесят дев'ять футболка котонова з надписами. Склад тканини сто відсотків бавовна. Спідниця два ікс ес до ікс ель. Спідниця плісе, знизу має підкладку, зверху тоненька сіточка, пояс на резинці. Штани леопардові, дев'яносто п'ять відсотків котон, розкльошені донизу, пояс на резинці, два ікс ес до ікс ель чотириста п'ятдесят дев'ять. Сорочка рожево-білу смужку чотириста п'ятдесят дев'ять. Склад тканини котон сто відсотків, вісімсот дев'яносто дев'ять курточка жіноча. Ось такий варіант ще є курточка укорочена на блискавці, кишеньки накладні сімсот дев'яносто дев'ять до два ікс ель. Тоненька курточка на весну балонова шістсот п'ятдесят дев'ять, є молочна, темно-синя та червона. Знизу на підкладці має дві кишеньки бокові. Розміри від ікс ес до два ікс ель. Боді двісті шістдесят дев'ять, два ікс ес до ікс ель. У чорному кольорі та олива. дев'яносто відсотків поліамід. Спідниця шовкова п'ятсот дев'яносто дев'ять. На резинці пояс є світлого відтінку і чорного. І в таких самих відтінках є піджаки по шістсот п'ятдесят дев'ять. Рукавчики так підкочуються. Знизу має підкладку, кишеньки, штани шістсот п'ятдесят дев'ять класичні з ременем. шістсот п'ятдесят дев'ять кофта спортивна на блискавці та на флісі. І такі самі штани є на резинці, широкі донизу йдуть, п'ятсот дев'яносто дев'ять. Світшоп на флісі чотириста п'ятдесят дев'ять. Сірий з червоним сердечком чотириста п'ятдесят дев'ять, також на флісі. п'ятсот дев'ятнадцять плащ до два ікс ель, темно-синій. Ось таке пальто чорне шістсот дев'ятнадцять. Блузка біла триста сорок, два ікс ес до ікс ель.
Светр жіночий укорочений з капюшоном шістсот п'ятдесят дев'ять. Молочного відтінку у тоненьку чорну смужку до ікс ель. п'ятдесят два відсотки віскоза, триста вісімдесят дев'ять блуза. У тоненьку чорну смужку. Ось так зблизька виглядає тканина. Віскоза та еластан. двісті шістдесят дев'ять, ось така блуза, такий плотний матеріал, рубчик, дев'яносто п'ять відсотків котон. п'ятсот дев'яносто дев'ять светлик з золотистими гудзичками, спереду має дві кишеньки. Рожевий в'язаний шістсот дев'яносто дев'ять. Котон та поліестер. Тренч на дівчинку п'ятсот дев'яносто дев'ять, розміри до сто сорокового. Жилетка на дівчинку п'ятсот дев'ятнадцять, розміри дев'яносто восьмий сто сороковий, джинси триста вісімдесят дев'ять до сто сорокового, такі світлі блакитні триста вісімдесят дев'ять, костюмчик чотириста п'ятдесят дев'ять, розміри до сто сорокового, лосінки та кофта. триста вісімдесят дев'ять сарафанчик леопардовий і є ще такий симпатичний рожевий. Ціна така ж сама. дев'яносто восьмий сто сороковий. двісті шістдесят дев'ять кофта. дев'яносто восьмий сто сороковий. Пальто триста дев'яносто дев'ять з хорошою знижкою. Для хлопчика курточка чотириста п'ятдесят дев'ять, розміри до сто сорокового. Така курточка також з жовтим цінником триста сорок гривень. Чорна п'ятсот дев'ятнадцять. Джинси на хлопчика чотириста п'ятдесят дев'ять, дев'яносто восьмий сто сороковий. На дівчинку штани двісті дев'ятнадцять, сто сороковий, сто шістдесят четвертий, є два кольори. двісті шістдесят дев'ять спортивні штани хлопчачі. Накладними кишенями знизу йдуть завужені. Кросівки на весну шістсот п'ятдесят дев'ять. Такі високі шістсот дев'яносто дев'ять на флісі. Для дівчинки взуття на зиму всього двісті дев'ятнадцять. Такі черевички зі знижкою триста п'ятдесят дев'ять, на хлопчика двісті вісімдесят дев'ять. Сумочка рожева пуш для дівчинки двісті дев'ятнадцять. Рюкзачок маленький фіолетовий чотириста п'ятдесят дев'ять. Шкарпетки з жовтим цінником шістдесят дев'ять, в упаковці п'ять пар.
шістдесят дев'ять три пари. Теплі махрові сто сорок дев'ять за дві пари. п'ятдесят дев'ять три пари упаковка. Колготи капронові для дівчинки дев'яносто дев'ять за дві пари. Таким було сьогоднішнє відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. На все добре!